Там, де і все. На вашу думку, як ви гадаєте?
Да, десь три роки, як
Як ви кажете? Добре, давайте помолимося, бо я запізнився сьогодні.
не біда, ми дякуємо, що
Поки туди, поки сюди, як кажуть.
день страшний день, три роки, як минуло.
От, у нас на цю тему буде сьогодні розмова. Давайте помолимося. Подякуємо Господу за сьогоднішній ранок, за те, що дарував Він ще нам цю можливість життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, за те, що Ти дарував нам ще сьогоднішній день, що ми ще можемо подякувати Тобі за всі Твої милості і за всі Твої блага тут, на цій землі. Просимо в Тебе благословіння, прибудь з нами, Господь, на цьому місці, а також, Господи, благослови нас всіх предстоящих перед Тобою і допоможи, щоб Твоє Слово воно впало в наші серця тим добрим зерном, принесло плоди для Твоєї слави. За все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець Небесний. Через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
Добре. Добрий день, кого ще не бачив.
Добрий день.
Радий вас я всіх бачити.
І ми вас раді.
Сьогодні у нас третя річниця, ви вже нагадали, що сьогодні за день?
Да.
Третя річниця, як почалася війна в Україні. Не просто там якась спеціальна воєнна операція, а це дійсно війна, де є, е, на превеликий жаль, смерті людей різного віку, є розрушення, нашу країну бомблять і по сьогоднішній день. Ми з вами переживаємо, от тільки що була знову ж таки повітряна тривога.
Так.
І це все нам казалось би, коли це все закінчиться, вже хотілося б, щоб наступив той довгоочікуваний мир. Але сьогодні я хотів би якраз і поговорити на цю тему, що потрібно для того, щоб Бог умилосердився над нами і щоб ця війна закінчилася. Тому що усе вирішує Господь на цій землі, все його владі. Нам кажеться так, що, що ми можемо щось зробити своїми силами, але знаєте, що все вирішує Господь. І в, у одному місці в Писанні написано такий случай, що коли Ізраїль окружили війська Сенахиріма, а їх було більше ста тисяч, наскільки я пам'ятаю, вроді би сто двадцять сім тисяч, це наскільки я пам'ятаю. Представте, яке величезно, величезне асирійське військо окружило Ізраїль. І цар дивиться на оце все військо, вроді би цар Єзекія, наскільки я пам'ятаю, дивиться на це все військо і е, Думає, що вони будуть робити, адже в них немає стільки сили, щоб перемогти отаке величезне військо. І він, знаєте, цар Сенахирім, він розіслав письма усі інші царства, провінції інші. І усі царі капітулірували. Знаєте, от то, що робить сьогодні Путін, він хоче повну капітуляцію кого? України, українського народу. І знаєте, і він розіслав, цар Сенахирім розіслав такі письма і каже: Єзекія, краще здавайтеся. Краще здавайтеся, тому що вам безполезно протистояти отакому величезному війську. І дійсно, якщо подивитися на карту Росії і на карту України, то це виглядає дійсно дуже, знаєте, так, е- безумно. Да? Така маленька країна хоче протистояти такій величезній країні, як Росія. Найбільшій країні за е- територіальною такою, е-
Шоста частина земної кулі.
да, за, за, по території земної кулі. Найбільша країна. І ви представте собі, що е, от така ситуація мені трошки нагадує, що коли з самого початку, коли от почалася війна три роки назад, я чомусь згадав отак, от дивлячись на Україну і дивлячись на Росію, я згадав отакий случай в Ізраїлі, коли велетень Голіаф його звали. Він вихвалявся своєю силою. І маленький Давид без зброї, йому дали зброю, але він каже, щось мені неудобно. Він походив у тих, у той броні, він походив із тими щитами, з тим мечом. Він походив і каже, щось мені так, каже, якось неудобно себе чувствую в цьому. Зняв ту всю зброю, зняв ті всі лати, узяв прості плоскі п'ять камінчиків і з молитвою до Господа він каже: Господи, не дай посрамити оцьому чоловікові, щоби посрамилося Твоє святе ім'я, щоби посрамилося, е, посрамився Твій народ святий. І Бог йому дарував перемогу. Він узяв камінчика, кинув того камінчика, і тут камінчик попадає прямо в лоб тому велетню. А це був дуже великий чоловік, дуже великий і дуже сильний. Він ходив і казав, декілька днів ходив і казав, хто сразиться зі мною? І всі боялися. І коли Давид про це почув, він не міг утриматися. Каже, хто такий, каже, це необрізаний. Знаєте, що в Ізраїлі народ ізраїльський, вони обрізалися. І каже, що оцей язичник необрізаний, він тут вихваляється.
І Господь дав перемогу через Давида, поразив оцього Голіафа, упав замертво від простого камінчика, який попав йому між, між очі, прямо у лоб. І знаєте, Бог не силою оцією перемагає земною е, ворога, а словом уст своїх, так написано, він перемагає ворога. І от дивіться, і коли отак от Єзекія, він зайшов із тим письмом, яке прислав йому Сенахирим, він прислав письмо, щоб оцю про капітуляцію, каже, єгиптяни здалися, другі царства здалися. І каже, прийшла твоя черга здаватися. І він прийшов у храм, показує Богові оцей лист, який написав цей безбожний цар. І каже, Господи, подивися на оце зухвальство. Не допусти, щоби, каже, твій народ, він став рабами оцьому необрізаному, зухвалому чоловікові. І знаєте, уночі Бог послав ангела свого із мечом. І ангел поразив оце многотисячне військо. сто двадцять сім тисяч, наскільки я пам'ятаю, було поражено за ніч. Вони попадали всі мертві. Тому що Бог отаку силу дав, що ввів їх у замішательство, і вони друг друга самі повбивали. І отаке військо, воно лягло від меча ангела. Бог теж поразив ворогів, і був достаток усього. І хліба, і їжі, і одежі. Тобто ми бачимо, що Бог робить із тим, з тими, хто отак зухвало поступає нечесно, не, несправедливо. І те же саме чекає і на Росію, і на російського того божка, царя, на якого вони моляться. То же саме його чекає поразка від Бога. Тому що всякий, хто взяв меч, від меча й погибне. І знаєте, і коли е, людина йде неправедною мздою щось завоювати, щось узяти, Бог ніколи не буде на тому боці. Але так же само хотів би підмітити і інший бік. Бог також не буде там, де корупція. Україна молиться за те, щоб, щоб Бог дарував перемогу. Віруючий народ сьогодні увесь об'єднався в молитві, щоб Бог дарував перемогу Україні, щоб закінчилася ця війна. Але знаєте, хіба Бог може займати ту позицію, де є несправедливість? Бути соучасником у той несправедливості? Бог не може. А що треба зробити? Треба залишити і починити несправедливість і почати робити правду, щоб Бог був на тій стороні.
Надаремно люди будуть закликати Бога, якщо є несправедливість серед народу. Якщо, наприклад, є якась корупція, то треба залишити корупцію, і тоді Бог прийде на допомогу. Бо Бог не може бути соучасником гріху. Який би народ не був, яка би нація не була, чи сильна, чи слабка, Бог буде тільки на тій стороні, де є справедливість. І якщо є корупція, якщо є обман, люди можуть і не надіятися на поміч Божу. Тому що тільки Бог буде стояти на стороні правди і істини. Що з нашого боку потрібно зробити? Потрібно зробити, Бог каже кожному із нас, зробити крок до найближчої перемоги. Ну, наприклад, було таке, знаєте, поняття, як загальне покаяння. Був такий город Ниневія, вони робили дуже велике зло в очах Господніх. І Бог каже пророку Іоні, піди, каже, цей город і скажи, що цей город буде розрушений за їхні беззаконня. Город ще сорок днів пройде, і город буде розрушений. І коли цар почув про цю новину, він сказав по всьому городу, дав такий указ, щоб всі молилися, і всі постилися, і оділися во вретище, і не їли ні худоба, ні діти, ніхто не їли до тих пір, поки не розкаялися. І Бог побачив оце розкаяння і відвернув ото наказання, яке мало прийти на Ніневію. Так само, коли люди обратяться до Господа, можна сказати так, що десь з одного боку те, що наші солдати боронять наші кордони, боронять наші міста, щоб ворог сюди не зайшов, це теж Бог дає сили. І ми це, за, за це маємо дякувати і їм, і Богові в першу чергу. Бо якби не вони, <clears throat> вже би ворог давно би був би тут. І великий низький уклін і нашим солдатам, які там на передовій, і всім тим, хто допомагає. Їм і усім тим медикам, які сьогодні витягують із, тих, із того поля, поля боя отих поранених, ризикуючи своїм життям, волонтерам, які допомагають. Це все загальний вклад у нашу перемогу. Але що найбільше Бог хоче? Це покаяння народу, і щоб народ взивав до Бога і молився. І перше – це покаяння. Друге – це молитва. Ви знаєте, що От як є, от, знаєте, коли каплі падають у якусь посудину, і от спочатку одна капелька впаде, її не видно. А коли вже впаде їх там сотні, то вже стаканчик, то тот сосуд, він наповняється і переливається вже, правильно? І вроді би казалось, одна капля – це нич. Одна молитва, ну що таке одна молитва? Але знаєте, є і одна молитва праведника, який може помолитися, і Бог його почує серед тисяч. Але якщо і тисячі будуть молитися, як ніневітяни, молилися, це як та капля до каплі, капля до каплі, і сосуд повний, наповнений. Оце наші молитви. І тому я должен собі задати питання, скільки раз я молився про те, щоб Бог дарував мир в Україні. А можливо, я за три роки ні разу ще про це не помолився. А треба помолитися. І треба поставити це на загальну молитву кожного дня, як молитву «Отче наш». Покаятися і приходити до Бога. Тому що на сьогоднішній день вже рівно три роки. А можливо би не було би три роки, можливо би було би і менше. Можливо, в тому і є наша якась провина, що я не доклав зусиль. Те, що я можу, чим можу допомогти. Друге, це, знаєте, як є таке поняття, як двигун. Як перевіряється потужність двигуна? В чому? Чоловіки знають.
Не.
У кінських силах, правильно?
А.
Кажуть, от, наприклад, мій, мой, моя машина має сто двадцять дві кінські сили. Треба сто двадцять дві кінські сили, щоб рівноцінно було цьому двигуну. А от представте, якби було би сто двадцять. Ну, сто двадцять, вроді би багато, але недостатньо. А сто двадцять одна, вчені технологи, техніки, які от тим інженери мотор розробляли, вони підрахували, скільки точно треба кінських сил. І знаєте, навіть сто двадцять одна конячка, вона ще це не означає, що цей двигун має, е, е, тобто вони мають перевагу над цим двигуном. Іменно сто двадцять дві конячки, як зазначено у техпаспорті, вони саме це кількість, скільки потрібно, щоб достати якусь перевагу над цим двигуном. Отак само, якщо всі, наприклад, сорок праведників, якщо тридцять дев'ять праведників моляться, а один думає, ну сьогодні я не буду молитися, то знаєте, цього недостатньо. Треба, щоб було сорок праведників.
І тому кількість також має значення. І кожен із нас, ми можемо вкласти в цю велику лепту, тобто велику таку силу. Кожен із нас, коли ми помолимося, Бог каже, де двоє чи троє, там і я серед них. Третє, що повинно зробити, що людина повинна для нашої перемоги, те, що ми технічно допомагаємо, тобто матеріально різними способами, те, що ми допомагаємо в духовному світі, нашими покаяннями, нашими молитвами. А ще треба наше життя, щоб ми почали правильно жити. Бо якщо я почну правильно жити, тоді і Бог буде зі мною. А якщо Бог буде з нами, якщо країна почне правильно жити по Слову Божому, по заповідях, то Бог не допустить розрухи, Бог не допустить війни, бо так Бог казав ізраїльському народу, каже, коли ви йдете в землю обетовану, я вам наказую, робіть, щоб вам було добре. Помічайте бідного, не залишайте, каже, добро, любов між вами, між один між одним, щоб не сварилися. Робіть і виконуйте заповіді Божі. Поступайте чесно в усіх відношеннях, і тоді будете мати благословіння, і я буду з вами. А з другого боку, Бог каже, а якщо не будете, то, каже, будете мати прокляття. І він перераховує, що, каже, вороги будуть на вас нападати, розоряти ваші дома, ваші поля, ваших дітей будуть забирати в рабство і тому подібне. І всякі болячки, епідемії, хвороби, те, що ми сьогодні бачимо, це все наслідки гріха. І тому, щоб Бог був з нами, нам треба самим почати дивитися за своїм життям і вкладати у загальну таку кількість праведників свою душу, приєднувати до того, щоб ми могли удостоїтися, що коли написано «Воззови до мене, і я почую», щоб дійсно Бог нас почув. Бо написано, що грішника Бог не чує. І на останнє, знаєте, був такий город Содом і Гомора.
І гам.
Це города, які були повністю розрощені. І знаєте, Господь посилає туди ангелів і каже, відкриває Аврааму, чоловіку Божому, свої наміри, що він хоче зробити. І Авраам каже: Господи, ну неужели, каже, ти погубиш праведника із нечестивим, із беззаконником? Бог каже, якщо, і каже, каже, якщо буде п'ятдесят праведників, я не унічтожу ворога.
І Авраам каже, знаєте що, а якщо, каже, буде сорок, і ради сорока не уничтожив, і доходить до десяти, і каже, раді десяти, і Бог перестав з ним говорити.
Не тоже не
Тобто даже, знаєте, от кажуть так, що якщо буде даже десять праведників на Україні або у нашому городі Ужгороді, десять праведників, то Бог каже, я не дам ворогу, щоб ворог захопив цю країну або унічтожити цей город. Тому хотілося б, щоб кожен із нас оказався в числі оцих десяти праведників. Не тільки десяти, а й більше. І бачите, по сьогоднішній день, третій рік війни, це про щось говорить. Про те, що є ще в Україні праведники і є ще в Україні люди, яких дійсно Бог благоволить. І тому на сьогоднішній день ми тримаємося. Завдяки Божій милості і завдяки, звісно, в другу чергу, це знову ж таки нашим патріотам, нашим солдатам, які йдуть, покладають своє життя заради того, щоб ми мали сьогодні тут мир. Але не забуваємо ці, цю велику істину, що Бог каже, раді десяти праведників я не дам даже і цей город, щоб був унічтожений. І що вийшло? Він приходить у Содом і Гомори, а там немає десять праведників. Там лише є Лотова сім'я, і то їх було не десять. І він їх виводить, праведників спасає, а город придає огню і унічтожає. Два города, Содом і Гомора, вони були повністю унічтожені. І тому висновок такий, що на сьогоднішній день, щоб ми переглянули своє життя і переглянули своє серце, і щоб ми з вами сьогодні зрозуміли, який я можу зробити вклад для того, щоб прийшов мир в Україну. Молитва, мої поступки, моє життя і матеріально, чим я можу допомогти, матеріально допомогти саме у технічному питанні.
Любов.
Давайте помолимося, подякуємо Господу. Я помолюся спочатку перший, потім молимося всі молитвою, якою?
Отче наш.
Отче наш. Як молимося? Голос усі, так?
Голосно.
І благодать я закінчу. Боже наш, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за Твоє милосердя, яке Ти нам дарував. Просимо в Тебе милості, благослови нас тут усіх предстоящих. Просимо, даруй миру в Україні і в цей третій рік війни, Господи, Ти ще беріг нас, беріг наше місто, Господи, ми Тобі дякуємо. І ми просимо в Тебе милості, даруй мир, Господи, щоб ця війна закінчилася, закінчилося це кровопроліття, і щоб, Господи, ми ще також могли розглянути своє життя, покаятися і навернутися до Тебе, до Твоєї правди. Дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти нам дарував в Сині Твоєму, а нашому Господі Ісусі Христі. Будь прославлений на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Молимося всі молитвою Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.
Амінь.